Всім привіт, дорогі підписники. Голуби на місці. Пакистанці. Сьогодні політали отлично. Вже почули мене, зайшли. Так, хочу об'явлення зробити. Продаю голубів. Турків тут чорні. Чорні. Усіх можу продати оцих. По 500 гривень. І ось тут ще. Чакмакли теж по 500. Чубаті по 1000. Білі. Може, й носочубіх парочку комусь підберу. Лисіх парочку можна підібрати. Ну, в общем, всіх я не вдержу, тому, так сказати, розпродажа така є. Кому там цікаво, то напишете в Viber, чи WhatsApp, чи Telegram, куди хочете. Мій номер 095 51 52 633. Отправляю автобусом. Ну, там домовимося куди. Тобто, куди я можу відправити. Київ це точно, Черкаси, там, Золотоноша, Дніпро, Харків. В принципі, куди там ще я можу.
Кіровоград, Умань. Ну, а там будете писати, будемо шукати, чим передати. В общем-то, пакистанці теж. Пакистанців, якщо бачив хтось, то. Ну, це добре, ми їх там на каналі. З племінного. Ну, ще не знаю, ну теж тут буде щось на продаж. Буде щось на продаж, бо треба поголов'я уменьшати. Так, закрить. Та зараз піду і покажу вам і пакистанців. Там, звісно, пір'я. Линяють вони жорстко. Ну, ось зараз отак може. Ось такі пакистанчики. Сейчас кормлю їх раз у день. А зараз вечір, вже хочуть їсти. Оце таке происходит. Птичка гоняна, летить, успокоїлись. Там Будапештів ще парочка є. Тоже кому Будапешти надо. Пакистанці по 250 гривень, Будапешти по 250 гривень. Ось такі пакистанчики. З ігрою, кстати, пакистанчики. Ну і перевертаються вони. Понятно, що не так, як турки, я казав, як турецька там такла чи ще, ну, перевертаються. Интересный полёт.
В общем, якось так. Номер я в описании ще там оставлю. Може, на екрані подивлюсь. Може, на екрані буде номер. Ну, така птичка. Зараз понасипаю їм їсти. Сьогодні дощара у нас лив. Наконец-то вітер стих, але поганять вже нема коли голубів. Може, ще цих. Та ні, не буду ганять, бо це потім не вспію. Це мої. Цих я не буду продавати, мабуть. Це одібрані, там ще три штуки. В тих будках поміщені теж. Тих, що я на соло ганяю. Ті, що себе показали, те, що мені якби хочеться, чи ближче до того, так сказати. Ну, такий теж ответ. Там пишуть іноді: а що ти продаєш, а то, що ти їх збуваєш, цих голубів, що не так з ними, з тими голубами, що сразу не так? Ну от люди добрі, що сразу не так? Нормальні голуби. Да, поганяєте їх ще. Не оставите на плем'я, хто як любить. Ну, я обично беру, якщо в когось, то я їх оставляю на плем'я, а дітей одних вже ганяю. І дивлюся ігру. Якщо це якісь дорогі голуби, я собі їх більш не дозволю. За такі гроші боюсь потеряти. Того, ну, нормальні голуби. Просто дать. Ті там швидше себе показали, я їх вже відсадив. Я набрав собі там 15 штук на соло. Там вже на плем'я відсадив. Якби в племінній будки достатньо. Того, ну, всіх же ж їх не вдержиш. Зерно ж не безплатно. Тоже прибирати після них треба, ганяти, ухажувати за ними. Ну, щоб не продати трохи. Тим більше, може, комусь треба. Хтось може хотів таких голубів. Щоб не продати людині. Хай собі розводять люди. Ну все, нічого. Бачите, не може злізти з верхньої полки. Хорош, хорош. Давай злазь. Це він теж на плем'я піде. Не-не-не, на двір не надо.
Це він теж на плем'я піде. Що, може, раз-два поганяю. Тому така історія. Бо сразу пишуть: "А що ти їх продаєш, що з ними не так, що вони погані, типа голуби, що?" Ну що погані? Я вже повторявся не раз. Саме класне собі остав. Хуже продай, а погане вбери. І то. Хуже тут поняття розтяжиме. Для кого що хуже. Для когось, наприклад, те, що я не хочу держати, для когось це вау. Типа людина мечтала всю жизнь таких голубів з такою ігрою. А мені не вау, наприклад. Я хочу ще лучшого. Ну, тут поняття розтяжиме, треба балакати, питати, дзвонити, общатися, що там голуби показують. Я людей не обманюю, я розказую те, що є. І опять же ж, бойна птиця, вона важка. Можна купити за великі гроші голубів, а вони не покажуть тобі того, що голуб там за 100 гривень, якого ти купив. Покаже лучше, ніж ти за великі купив, десь в Турції привіз. Це дуже важко, щоб добитися такої пари, яка буде показувати одне і будуть іти голубенята всі там хороші, 100%. Ну, такі, як тобі нравиться. Вони то з ігрою. Турки вони всі з ігрою. Це я не знаю, важко знайти турка, який без ігри. Ну і з ігрою тільки з разною. У когось менше ігри, у когось більше, хтось стовба тяне длинного, а хтось короткого і так далі. Тому обращайтесь, мій номер 095 51 52 603. Тільки, будь ласка, якщо є можливість дзвонити, ой, писати на Viber, чи там Telegram, чи WhatsApp, пишіть на WhatsApp, а потім будемо зізванюватись. Ось так. Всім хорошого времени суток. Щоб голуби не хворіли, щоб добре перелиняли, бо линька ось йде теж в мене тут дебело. І щоб корми подешевше. <laughs> Ой, ну так, це таке, добре. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім пока.